Так, добрий раночок. У нас сьогодні останній день. Ми прийшли у той самий заклад. Вчора ми нормально не поснідали, поснідали на ходу. Ось зараз замовили омлет, потім club sandwich і замовили фреш апельсиновий. До речі, я не знаю, чому ми його не брали раніше, але тут у Греції дуже популярно до сніданку і каву, і апельсиновий фреш. Тому ми сьогодні вирішили замість холодної кави взяти фреш. Ось чекаємо нашу їжу. І сьогодні поїдемо у нове місто. Буду вам все показувати. Також воно досить популярне тут. І також, як і вчора, як і у Ханії, там має бути непоганий пляж прямо у самому місті. Будемо, коротше, дивитись і, звичайно, буду вам все знімати. І зараз ще сніданочок зніму, коли його принесуть. Так, ось мій омлетик вже принесли. Тут і сирочок, і травичка, і помідорки. Виглядає дуже смачно. Я не буду вже чекати сендвіч, буду починати їсти, бо дуже голодна. Ось наш рахуночок. За все 15,50. Ну, сьогодні ми шиканули, бо до цього ми їли за 13 або за 14. Сьогодні вже 15.
Ну так, свіжий фреш.
Так, але ми взяли фреш і так, дуже великий сендвіч був.
Велика порція.
Ось. Ну, все одно тут дуже бюджетно, бо я пам'ятаю, що на Кіпрі я за 15 їла сама, а тут ми все ж на двох їмо, тому так. Ми вже приїхали у Агіос Ніколаос, якщо правильно кажу, не знаю, може, трошки неправильно. Тут є таке озеро, дуже прикольно.
Міське.
Міське озеро прямо у центрі міста, і далі там вже порт, тобто воно впадає у море. Дуже прикольно тут є такий оглядовий майданчик.
Класний звідси краєвид відкривається. Взагалі ми тільки що з автовокзалу так підіймались вгору, тут дуже такий крутий підйом, але дійшли до ось такої краси. Зараз вам познімаю окремо.
Ну що ж, а тепер давайте трошки поговоримо про Агіос Ніколаос. Це маленьке, але неймовірно особливе місто на сході Кіпру. Його часто називають перлиною острова, і не дарма. У самому серці міста розташоване чарівне озеро Вулісмені. За легендою, саме тут купалася богиня Афіна. Місцеві кажуть, що озеро без дна, таємниче і глибоке, хоча насправді його глибина близько 65 метрів. Воно з'єднано з морем вузьким каналом і виглядає просто казково. Назва міста Агіос Ніколаос переводиться як Святий Миколай. Він вважається покровителем моряків, тому не дивно, що все тут пов'язане з морем, від архітектури до характеру людей. Також це місто є одним з перших туристичних міст Криту. Ще у 60-х роках сюди приїжджали перші мандрівники, актори, художники, які шукали справжню грецьку атмосферу. Саме тут почалась історія елітного туризму на острові. Агіос Ніколаос – місто трьох облич, спокійне озеро, сучасна марина і старе місто з вузенькими вуличками, білими будинками та яскравими квітами. Агіос Ніколаос – це не просто місце на карті, це стан душі. Тут море зустрічається з небом, а спокій з натхненням.
Ми сіли поїсти морозива. Мені вже другий <laughs> день просто погано. У мене таке дуже погане відчуття після цієї дороги вчорашньої, не знаю, тому щось легеньке. Ну, як легеньке, то, звичайно, <laughs> багато крему, але, типу, не знаю, я вважаю, що морозиво — це легеньке. Тут у нас морозиво Coffee Lover, тут у мене кава, крем, морозиво. А отут у нас називається Banana Lover. І тут у нас шоколадне морозиво, ванільне, теж крем, чимось посипано, і ще банани. Коротше, рахунок за два морозива у нас 15 євро. І подивіться, який краєвид класний зараз. Так, ось, сфокусувалась. Дуже круто там. Є такий краєвид на море, на гори, на порт. Коротше, дуже прикольно тут.
Дуже прикольне морозиво зі смаком кави. Тут прям вона є на дні. <laughs> Тут справжня кава. Класна. Незвичайне таке.
Каву налив морозиво.
Ну, так, але мені здається, що саме морозиво кавове, типу зі смаком кави, і туди ще просто кави налили.
А це.
Багато крему так зверху. Теж смачне. Ще з бананом. Коротше, дуже смачно. І не дуже солодко, до речі. Що мені подобається, що не прям таке. Написано, що це прям натуральне морозиво. Не знаю, наскільки це правда, але смачне. Так, ось перший пляж у цьому місті. До речі, я так розумію, що цей пляж має оцю відзнаку Blue Flag. Це, до речі, вважається класно дуже. І справді краєвид неймовірний. Погляньте, як гори класно можна побачити. Зараз ще поглянемо, скільки тут коштує ліжаки, але дуже гарно. Взагалі клас. Так, перший пляж, хочу сказати, дуже бюджетний, хоча виглядає він, ну, прям топчик. Коротше, 4 євро це ліжак і 2 євро парасолька. Тобто на двох ви заплатите 10 євро. Мені здається, це супер бюджетно, взагалі дуже дешево. Ось, але ми хочемо ще подивитись тут два пляжі. І я покажу вам весь вибір, коротше, щоб ви подивились, які тут є ще пляжі. Ну і подивимось по відгукам. На одному пляжі має бути спокійніше море. Бо сьогодні знову хвилі, і, якщо чесно, спокійно не поплавати, бо хвилі, правда, сильні, вітер сильний сьогодні. Тому зараз будемо дивитись всі варіанти, потім вже обирати. Якщо що, ну, трошки прогуляємось, повернемось на той пляж. Так, ми вже знайшли наш ідеальний пляж. Справді, це пляж, на якому немає таких великих хвиль. На попередньому дуже великі такі хвилі були, а тут ідеально те, що просто дуже спокійне море. Коротше, залишаємось тут, це рішення прийняли.
Також ліжак, два ліжаки і парасолька коштують всього-навсього 10 євро. Це поки що найдешевший пляж, на якому ми були. Вчора у Ханії були по 20 євро. Ну, коротше, тут дуже класно. Ще так все зелено. Коротше, зараз зніму. Дуже крутий пляж, обов'язково вам відмічу.
Ну що ж, друзі, а тепер час трошки політати разом.
Так, ну що, ми вже відпочили на пляжі, запустили дрон. Зараз ідемо у ще одне місце запускати дрон і будемо їхати вже в Іракліон, бо я хочу <laughs> ще зайти у Зару, бо як зрозуміти, що відпочинок був дуже сильно насиченим, я жодного разу не зайшла у Зару. І я така думаю, ну блін, <laughs> треба все ж зайти Зара тут у Іракліоні і у Хані. Тому хочу до 9 встигнути у Іракліон і хоча б, може, щось собі придбати. Зараз ще раз зніму вам пляж.
Вже на заході сонця, дуже гарне зараз таке світло. І все, і ми будемо їхати до Іракліону.
Так, ми вже у Іракліоні, і я знайшла дуже класний ресторан. У нього супер гарні відгуки. Кажуть, що тут дуже смачні морепродукти. А зараз будемо пробувати. Я взяла собі пасту з креветками, а хлопець взяв собі свинину. Я думаю, ну, дуже логічно на острові у останній вечір взяти собі м'ясо. Ну, він так бачить <laughs> цю ситуацію. І ще два соки взяли. Ну, зараз будемо пробувати, чи справді тут настільки смачно, як на рейтингу у Гуглі, але виглядає дуже класно. Взагалі тут така вуличка, тут дуже багато різних закладів, але от у цього справді дуже гарні відгуки. Так, ось наше замовлення. Паста з креветками, розмір, до речі, досить великий. Вона така немаленька. І тут у нас що це? Це
Belly, pork belly.
pork belly. Тут картопля фрі ще. Це якийсь лимонадик. Це сок. Натуральний, до речі, класний. Ось, якось так виглядає супер смачно, я вже хочу це пробувати. Так, ще замовила такий от десертик мілфей. Нам офіціантка розповіла, що шеф, який готує ці десерти, ще працює у мішленівському ресторані. Тому вирішили спробувати. Сказала, що панакота найбільш популярний, але він вже sold out, тому порекомендувала нам оцей. Зараз чекаємо і все. І будемо вже бігти додому, бо скоро літак. Ось і такий десертик. У нас вже просто обжиралово. Паста була дуже велика. І я не знаю, ну ще порадили цей десерт, але ми погодились, <laughs> але це вже буде важко. Наш рахуночок 36 євро. Ну, як на мене, нормально для двох страв, для десерту, для двох напоїв. І ще як комплімент принесли ось такий от десертик маленький. Ну, коротше, класно, мені все сподобалось. Реально класний ресторан. Дуже раджу, якщо будете в Іракліоні. Тут справді дуже смачно.
Друзі, на цьому я буду завершувати це відео. Я дуже вдячна вам, що ви додивились його до кінця. Це фінальне відео з нашої подорожі до Греції, але попереду ще дуже багато нових подорожей. Тому, будь ласка, залишайте ваш лайк, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Для мене це дуже велика мотивація знімати вам і надалі. І, звичайно, до зустрічі у нових відео.